тисяча сто гривень буде вартувати у нас ось такий варіант світлодіодної лед-балки. L E D-балка, яка має жовтий колір, вона має режим світла та режим стробоскопу. Працює вона від прикурювача, проводка і ось таких п'ять відділів стробоскопів, довжина п'ятдесят один сантиметр, кріплення кронштейни вже стоять на корпусі. Ось так буде працювати, є багато різних режимів стробоскопу. Зараз покажемо всі режими. Ну, як ви бачили, є звичайне світло, є багато різних режимів стробоскопу і є звичайне світло. Працюють вони дванадцять двадцять чотири вольт, можна встановлювати на вантажні автомобілі, на легкові автомобілі. Кому буде цікавий даний варіант, звертайтесь, в наявності є менші розміри, є більші розміри. Цей варіант у нас йде п'ятдесят один сантиметр. Вона йде за кодом на сайті у нас дев'ятнадцять нуль шість, менший варіант йде дев'ятнадцять нуль п'ять, ну і більші йдуть на зростання, там дев'ятнадцять нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять. Такі є варіанти, там їх є всього у нас п'ять видів. Так, ось такий варіант. Ну, тут, здається, більше десяти видів стробоскопу. Кому цікаво, звертайтесь, замовлення можна зробити за номером, який є під цим відео, або можна зробити за артикулом у нас на сайті. Вони є у нас на сайті. Тому, якщо цікаво, друзі, звертайтесь, компанія Slovak M T Z. Так, зараз дійдемо до звичайного світла. Ось такі. Ось такі режими. Якщо вас цікавить, звертайтесь, компанія Slovak M T Z.